Хай стане світ міцніше у стократ, хай чисте небо над землею буде. Чорнобиль – попередження, набат, його уроки людство не забуде. Чудовими краєвидами, щедро врожайними садами, прекрасними лісами славилась Чорнобильська земля. Та тільки до жахливої позначки, до радіаційної межі проораної квітневої ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, третий, третий и четвертый блок горит крыша в результате аварии взрыва.
Звідтоді ця земля стала називатися зоною, непридатною для життя місцевістю. Вже з перших годин, днів наші співвітчизники, не вагаючись, стали до боротьби з грізним і невидимим ворогом. Щоденно несли небезпечні вахти біля розпеченого реактора, очищали від радіації поля, сади, житла. Серед них були і тридцять чотири представники Дмитрівської територіальної громади. На жаль, тринадцять наших земляків уже відійшло за межу вічності. Згадаймо їх поіменно. Іван Лібенко, Володимир Овод, Станіслав Остапець, Микола Прядко, Володимир Прошак, Олександр Селич, Микола Філіпов, Володимир Зубар, Микола Охріменко, Михайло Мирко, Олег Данілов, Андрій Засовенко, Леонід Шепелевий. Проходять роки після аварії на Чорнобильській АЕС, вже минає тридцятий. Та біль не вщухає, тривога не полишає людей, пов'язаних з скорботним часом ядерного апокаліпсиса. Однією з перших у складі медичної бригади Галина Ткаченко виконувала свій професійний і громадянський обов'язок.
У вісімдесят шостому році е, з чотирнадцятого травня по двадцять четверте травня була направлена від горздраввідділу е, в брига- составі бригади п'ять чоловік, врач, я фельдшер, е, лаборант, дозиметрист і водитель. Бородянський район Київської області. Три дня ми були у Бородянки, об- обслуговували переселенців із Чорнобиля, із Прип'яті. В общем, три дня ми там були, і нас направили у Прип'ять і Буда, і Іванівка, значить, для переселен... для перес... е, вивезення <clears throat> дітей і беременних жінок в Пущі Водиці в санаторій. Ходили ми в масках, ходили ми та саме запнуті платочками. О, і люди м, от приходять, наприклад, на обслуговування, що там один чоловік прийшов, у нього була поранена рука, він топором е, розрубав руку. І не кров була. Кров то само собою, а то був зелений гній. От зразу, мгновенно. І вони всі люди ці, вони пахли оцинкованим желізом. Не можна було дихати оце в тому районі, де оце ми обслуговували. Визивали нас і, і додому, значить, в різні дома ми їздили, тому що то температура, температура, там діти, там. А в нас була бригада, яка обслуговувала оце повністю оце нас- населення. Враження, звісно, дуже тяжке, і дивитися про те, що люди, не бачачи нічого, живуть, жили там дуже е, гарно, дуже великі дома були, дуже все, і покидати свої оселі, своє все, і переїжджати неізвісно куди, що до чого, звісно, страшно. І коли ми приїхали в Градівськ, і там заграла музика, ми плакали. Що дійсно ми вернулися, як кажуть, вроде би, ну, додому ми приїхали, тому що е, там була тишина, гробова тишина і більше нічого.
З першого червня до третього вересня вісімдесят шостого у складі військової частини шістдесят один шістсот десять Андрій Руденко брав участь в огородженні тридцятикілометрової зони зі сторони Білорусі та ліквідації наслідків Чорнобильської аварії.
От. Основна робота була у нас це вести колючку, ограждення, тридцятикілометрова зона. Як дуже працювали тяжело. Все вручну, вирубували просіку, ліс, Поліський район, там Полісся, саме знаєте, дерева дуже здорові були. О, робили з утра і до вечора. Було таке, що навіть під світло машин. О, ну, було дуже стислі Терміни. Терміни, да. А потім вже возили нас на станцію, четвертий енергоблок, <clears throat> виносили апаратуру, от, мили третій реактор, машинне відділення. Потім е, на підстанції, це вже на території, теж убирали і бур'ян, і все, щоб потім е, забетонірувати. Їздили е, на Ровлю, на Родичі, о, населені пункти, які дезактивірували. Тобто арси мили дома, а цю всю землю ми викапували, погружали в е, металічні контейнери і на захоронення. От. По селам їздили теж, е, убирали солому, ну, вона там солома з пшеницею, тому що вона ж не годна. О, і теж ж на захоронення. О, роз... ну, дуже-дуже-дуже багато роботи було різної.
Через рік після аварії працював у Чорнобильській зоні Анатолій Ушаков, у пам'яті якого ще свіжі спогади про той непростий, тяжкий період свого життя.
Я робив на арсі. Я мив е, стіни у Прип'яті, мив дороги, мив. О. Ну, заправлявся водою прямо біля четвертого блоку. Гаряча вода прямо з блоку йшла. І оце цю воду брали, це уявляєте, як жара ж, це, та ще й пар, не видно, як і їхати, на ступеньках це їхати. Ну, стіни то мить легше, о, а дорогу мити. Ну, робили по сміні, по смінах робили. У мене напарником був Сережа Половінкін, царство йому небесне, нема вже його, годів вже, мабуть, шість, якщо не більше. В село страшно заїжджати. Тут жили люди, тут тобі нема нікого. Страшно. То там собаки побігли, то там, то таке, то коти бігають, а людей нема нікого. Роботи просто було багато. Їздили, звісно, день і ніч їздили. Бувало, оце, кажуть, заступаєш на сутки, а буває по двоє суток і по троє там оставався. А воно ж е, приїжджає тоді командир, каже, як ти себе чувствуєш? Хорошо. Ти, мабуть, каже, дві-три сміни пропустиш. Кажу, а чого? Ну, каже, виброс був цю ніч сильніший. А воно чувствує, воно, воно зразу нічого, а потім носом зразу кров йшла дуже. Головні болі були дуже. Желудок дуже болів.
І хоча ще довго буде жевріти полум'я Чорнобиля, народ все ж таки живе, працює і пам'ятає про героїчні звершення людей у боротьбі з невидимим ворогом.
Ми живемо у скрутні часи. Зараз у душах багатьох людей хаос. Знецінюються моральні та етичні цінності. Нерідко, на жаль, ми стаємо свідками того, що світом керують неправда і гроші. І тим цінніше для кожного із нас, коли поряд з нами живуть небайдужі люди, готові поставити надійне плече і допомогти у скрутні хвилини життя. Від себе особисто та від усіх моїх побратимів-чорнобильців низький уклін та щира вдячність сільському голові Антоніни Прядко за доброту, чуйність і постійну матеріальну та моральну підтримку. Незважаючи на напружений графік роботи, вона завжди знаходить час для вирішення проблем дмитрівчан, ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять усе пам'ятає.